Відтепер офіційно із реформами у сфері охорони здоров'я на Полтавщині допомагатиме литовський фахівець. Своїм радником із цих питань поза штатом губернатор області Валерій Головко зробив головного радника міністра охорони здоров'я Литви Арвідаса Скорупкаса.
Це підтвердження того, що ми сьогодні плідно співпрацюємо з Литовською Республікою. Арвідас представляє литовський уряд в форматі створення реабілітації хлопців, бійців, наших героїв, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції.
Причому на сьогоднішній день, відзначає литовський спеціаліст, у цьому напрямку вже можна говорити про певні результати.
Два человека уже лечатся на сегодняшний день с Полтавщины в клиниках и Литвы, и еще два готовятся к поездке в Литву.
Більше про те, як планують співпрацювати полтавські та литовські колеги у найближчому майбутньому, Арвідас Скорупкас розповів на прес-конференції журналістам. Взаємодія перш за все відбуватиметься у навчанні місцевих медиків психосоціальної реабілітації учасників АТО відповідно до європейських стандартів.
Современная медицина может делать чудеса, но без современной реабилитации, она называется интегрированная реабилитация, охватывает три момента: медицинскую реабилитацию, социальную реабилитацию и психологическую.
Досвід Литви у цьому плані близький для України, відзначають фахівці, адже між цими двома пострадянськими країнами багато спільного.
Очень важно для того, чтобы работали с нами партнеры, не только которые есть наши эксперты украинские, да, но только и те, которые уже прошли тот этап, которые могут нам подсказать, чтобы мы, ну, проходя этот этап, делали меньше каких-то уходов в сторону.
Перший етап реалізації цього проєкту стартуватиме приблизно за місяць. 30-40 полтавських медиків матимуть змогу пройти навчання у литовських спеціалістів. Крім психологічної реабілітації, іноземні фахівці ділитимуться досвідом протезування у своїй країні.
Миссия моей фирмы, моей компании, я думаю, предстоит в том, что помочь в этом, в тех случаях, где нужно, так сказать. Я могу передать свой опыт. У меня 30 лет, значит, опыт по протезированию, протезостроению, как работа организуется, как лучше обслужить пациента. Вот это повышение квалификации протезистов.
Фінансування даного проєкту здійснюється з Європейського фонду. Його реалізація на теренах Полтавської області передбачає залучення близько 100 тисяч євро.